Возлюблені в Христі, брати і сестри, сердечно вітаю всіх вас із великим, світлим, радісним святом Вознесіння Господнього. Так є в нашому житті, коли ми розлучаємося із людьми, які дорогі нашому серцю, які приносять нам в житті радість, любов, теплоту, то великий смуток буває в нас на душі, велика тривога, біль, скорбота, навіть інколи і розпач. А ось сьогодні ми чули із Євангелія зовсім інше. Ми чули, що Господь вивів своїх учеників у Вифанію, благословив їх і вознісся на небо, а вони повернулися в Єрусалим з великою радістю, перебуваючи у храмі. Здавалося би, розлука, розлука із улюбленим учителем, який лікував їхні душі і тіла, і він возноситься від них, а замість смутку радість, замість смутку і розпачу веселість. І ця радість, дорогі, буває і в нашому житті. Буває тоді, коли ми возносимося вслід за Христом, возносимося серцем, возносимося душею. Не тоді, коли ми досягаємо якогось успіху, чи в науці, чи в медицині, чи у своїй справі, тій чи іншій. Не тоді, коли нас хвалять люди, не тоді, коли ми маємо пошану серед людей і славу, а тоді, коли позбуваємося гріха в душі, тоді, коли позбуваємося злості, ненависті, коли дійсно відриваємося від цього земного, тимчасового і возносимося вслід за Христом до Божої істини, до Божої правди, до життя в Христі. Тоді, коли в нашому серці небо, коли дійсно поборюється гріх, поборюється всяка неправда. А коли в нашому серці пустка, коли ми прив'язані до цієї слави, до цього земного, до цього тимчасового, то ми втрачаємо цю радість, ми втрачаємо відчуття Христа, ми шукаємо цього земного, яке швидко проходить і нічого не варте перед вічністю і перед Царством Божим.
Людина покликана у цей світ, щоби з'єднати ось цих два світи, цей земний тимчасовий, тому що крім того, що ми є духовні, ми і тілесні, ми повинні жити у цьому світі, але ми повинні бути вільні від цього. Ніщо не має нами володіти. Наше серце, наша душа повинна дійсно підніматися над цим, возноситися. Чому апостоли раділи? Чому вони з великою радістю повернулися до Єрусалиму, бачачи, що їх учитель, улюблений Господь, залишив їх? А тому, що вони бачили, що Він їх благословляв. Вони розуміли, що Він йде на небеса для того, щоб перебувати вічно і перебувати з усіма, з усіма, хто своєю душею, своїм серцем поривається до Бога, відривається від землі. І ось ученики в той момент, вони бачили це, вони не дивилися на це земне, тимчасове, на те, що оточує кожного з нас, те, що їсти, те, що пити, хто перший, хто другий, хто кращий, а хто гірший. Вони цього всього не бачили. Вони бачили Господа, який відкриває дорогу до неба. Вони бачили Господа, який возноситься і благословляє їх. Ось, дорогі Христі, брати і сестри, яка радість має перебувати з усіма нами, коли ми розмірковуємо про це свято. Не про те Вознесіння йде мова, коли ми возносимо себе, або коли возносять нас люди. Тому що за цим Вознесінням обов'язково слідує і падіння. Тому що Господь гордим противиться, а смиренним дає свою благодать і духовну радість. І ми завжди, завжди поспішаємо до храму, тому що храм – це є частичка цього неба, де ми можемо в пориві своєї душі, у роздумах, внутрішнім своїм єством доторкнутися до цього неба, доторкнутися до цього, що є вічне, до Царства Божого, відчути Христа, пізнати себе і пізнати Бога в міру даних нам сил. І ми повинні дійсно робити цей храм в першу чергу в собі. Ми повинні стати, і каже Господь, храмами Духа Святого. І ми стаємо світлішими, стаємо Радіснішими ось тоді, коли дійсно душа наша відривається від цього земного, відривається від матеріального і перестає бути меркантильною, перестає бути прив'язаною, а стає вільною, отримує ту свободу духовну і возноситься на небо. Адже небо – це символ духовного життя, це символ життя у Слові Божому, це символ життя у Христі нашому Господу. І ми повинні відривати свій погляд, свої очі, свої почуття від землі і до неба. Ми повинні дійсно робити свої душі, свої серця вмістилищем цього неба. Не того неба, на яке дивляться телескопи і досліджують вчені, не на ту вселенну, а на ту вселенну, на той космос, який є всередині людини, який набагато ширший, ніж ця безконечна вселенна. Тому що вселенна не може вмістити Бога, тому що саме Творець є цієї вселенної, а людина може вмістити Бога. Людина є образ і подоба Божа, може вмістити Бога, коли проганяє із серця неправду, коли ось іде та внутрішня боротьба над собою. Тому що легко, можливо, навіть і комусь здається, що важко працювати тут на землі, важко нести ті хрести, тому що кожна людина має у своєму житті ті чи інші терпіння. Але каже Господь: прийдіть до мене всі втомлені і стружені, і я заспокою вас. Господь полегшить наше терпіння, полегшить нашу працю, цю земну, тимчасову, яка все рівно має відгукнутися у вічності. Але найважча праця – це праця над собою, це праця над своєю душею, це праця, щоби викоріняти ці гріхи, щоби розірвати ті кайдани, ті пута, які прив'язують нас до цього земного. Ми повинні бути вільними і вищими над цим, для того, щоб ось дійсно зустріти Христа у своєму житті, знайти Бога у своїй душі, у своєму серці. Ось і ми повинні, покликані створювати цей храм своєї душі. Ми повинні створювати святиню тут, де ми перебуваємо, тому що Господь живе не у рукотворних храмах, а Господь живе ось, власне, всюди. Господь всюди перебуває, де відкрита душа до Нього, де є праця над собою, боротьба з гріхом, з неправдою, де є бажання жити по Божих заповідях, де є прагнення пізнати і зрозуміти Господа.
Тому що часто буває так, особливо в сьогоднішні дні, дні, які дійсно переповнені тією неправдою, злобою, коли під іменем Бога чи тих чи інших конфесій йде страшна боротьба, маніпуляція. Здавалося би, є стіни прикрашені, а храму немає. Немає радості, немає спокою, немає, власне, бачення і любові до Бога і до свого ближнього. А буває і так, що, здавалося би, і місце неналежне, але стоять чи сидять люди, спілкуються між собою, і в їхніх очах любов один до одного, розуміння, підтримка і прощення, і там Христос серед них. Тому що є це розуміння, тому що є бачення себе не кращим, а розуміння до немічних інших, є бажання щось змінити у своєму житті. І там дійсно перебуває Господь. Тому що пам'ятаєте, що Господь нам сказав, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я серед них. І як важливо, щоб і серед нас був Господь. Як важливо, щоб дійсно кожного з нас була та часточка неба, цей порив, це прагнення бути з Христом, отримати Його благословення, отримати розуміння Його Слова, щоб і ця часточка виражалася і в наших поступках, в наших вчинках, у нашій любові, щоб дійсно зуміти, вміти відриватися від землі, вміти возноситися своєю душею, своїм серцем, своїм внутрішнім єством до нашого Господа і наповняти свою душу цією великою духовною радістю, яку відчували апостоли, перебуваючи однодушно у Єрусалимі у храмі після Вознесіння Господнього. Амінь. Слава Ісусу Христу!